Усе пусте, що там люди про тебе думають, бо нині кричать «Осанна», а завтра «Розпни».
ВербнаНеділя. Люди радісно зустрічають Ісуса, кидають пальмове гілля й одяг йому під ноги. Вітання, захоплення, слава. Але ми знаємо, що пройде кілька днів, і ці самі вуста вигукнуть: «Розіпни його!» Ми щороку приходимо в цей день до храму з вербою. Чому саме з вербою? Бо в нашому краї немає пальм, як у Єрусалимі. Але верба – це теж символ життя. Вона прокидається першою навесні, навіть коли земля ще холодна. Її гілки – як спогад про ті пальми, якими колись вітали Спасителя. І водночас як нагадування, що наша віра має бути не сезонною, не тимчасовою, не від натовпу. Ми освячуємо вербу не як оберіг, не як чарівну паличку, а як знак нашої участі в цій історії. Як молитву, щоб ми були з Христом не тільки тоді, коли легко і святково, а й тоді, коли важко. Тож, коли тебе вдаряє освячена вербова гілочка, пам'ятай не тільки слова «не я б'ю, верба б'є», а подумай, чи ти ще кричиш «Осанна», чи, може, вже мовчки пішов у натовп тих, хто зраджує.